Валерий Михайлович, а на соль, на соль. Пересолил.
Ну що, всім привіт! З вами містер Карп'ятник, і ми на водоймі Ульяники. Місяць жовтень. Сьогодні вже п'ятнадцяте число, і ми на змаганнях закриття на Ульяниках. На жеребкуванні нам випав чотирнадцятий сектор, і нам дали е, трішки правої частини тринадцятого сектору. Ми приїхали в составі Ігоря, Павла та Валерія Ананьєва. Ось нас четверо спортсменів, скажімо так. Віджеребкувавшись, ми стали в чотирнадцятий сектор, розташували свій табір та почали маркеритися.
сто пятьдесят девять уже.
Промаркерувавшись, обрали чотири точки на цих змаганнях, дозволено чотири вудилища. Формат цих змагань по семи, по п'яти крупним рибам. Залік від восьми кілограмів. Загальної ваги нема. Наше завдання – спіймати якомога важчі п'ять риб за ці змагання. Місяць жовтень, температура води тринадцять градусів. Вітер, скажімо так, постійний, дує нам в ліве око. Можна сказати, що це наш вітер, але він дуже такий шквальний, холодний. Глибини по водоймі вода трошки впала. Приблизно сама глибша точка у нас в свімах метр вісімдесят. І ми кормимось. Кормимось дрібною фракцією, кормимось меленим бойлом, трошки додаємо різаного, конопля, тигровий горіх лише дали в першу добу. Сьогодні він закінчився, ми вже тут добу. Закінчився не в нас, а закінчили ми його додавати, бо по клюванням рибка в наш, як нам здається, затон, вона прохідна. Клювання відбуваються приблизно з дванадцятої до шістнадцятої години дня. Ніч була провальна. Під утро був невеличкий амур, невеличкий карп. Всі клювання важкої риби, ми п'ять риб закрили. Сьогодні вранці спіймали п'яту, і вже там шоста, сьома рибка відпустилася. І ось на зараз по обіді Можна сказати, на початку другої доби взяли ще карпіка, він такий буде близько п'ятнадцяти-шістнадцяти кілограмів, але він нам додає, звісно, вибиває нашу вісьмірку одну і додає нам приблизно сім кілограмів до цих п'яти риб. Ось. По насадкам відстояли добу на вареному бойлі, тому що тиждень тому спортсмени змагалися на змаганнях Кубок чемпіонів і ловили всі на двадцяту та двадцять четверту варенку бойл. Зараз, на жаль, вже риба більш квола і велика насадка не дала, скажімо, своїх плодів. Ось. Трошки ми зменшили гачок, поставили шостого розміру замість четвертого і трохи змінили насадку. Це або п'ятнадцять плюс дванадцять половинка попапа, або п'ятнадцять плюс дванадцять попап.
Диссертация.
Тобто помітили, що колір яскравий для холодної води, ось для цієї пори у нас працює на виділенні насадки нашої краще. З кожним бойлом, хоч з вареним, хоч з сніговичком таким, додаємо стік. Стік рибний плюс крушений бойл по програмі там. Ось, ну, корм я вже сказав, чим кормимо. Поки працюють більш ближ, ближні дистанції та середні. От, очікуємо е, клювань і на інші дистанції. Дальня також дала одну рибку. Ось там є питання по третій, по третьому вудлищу. Ну, але воно дало ось клювання, бо не засіклася рибка. Подивимось. У нас сподівання є, що там клюне дійсно важка риба, та, що нам потрібна. За минулу добу двадцяток не було. Максимальна риба в біг доби минулої була вісімнадцять чимось у хлопців там з великої води у двадцятому секторі. Ну, начебто сказав все, як пройшла перша доба. Буду по, по можливості включатися. Ночі у нас в ніч десь приблизно шість-п'ять градусів температура. Ось, і з кожним днем вона падає. Сьогодні день холодніше, завтра холодніше, ще й передають дощ. І на ночі також будемо вже в чемпіонську ніч заходити заморозками. Так що до зустрічі на клюванні.
Между восемьдесят
Так, пішов я рибу, щось не можу сам. Що, сам чи що?
Ульяники на фотографії.
Так, ну що, знову включення. Екватор змагань. І ми з командою намагаємось спіймати п'ять крупних риб на закритті на Ульяниках в середині жовтня. Що нам вдалося? Нам вдалося закрити в першу добу п'ять риб. І кожної доби ми змінюємо кожну рибку в кінці таблиці черговою, скажімо так, п'ятнадцяткою, чотирнадцяткою. Важкої риби, як для ульяників, за двадцять поки що немає. Ми зупинилися на дистанціях, які вважаємо будуть найпродуктивніші. Ось, ще знайшли, впевнились, що там є зміна ґрунту на дні. І будемо там з цієї ночі, у нас дві ночі залишилося, спробуємо поставити на ніч ще туди вудлище та спробуємо там, може, дістанемо нашу зачетну рибку. По корму даємо крушений бойл, на, на ніч трохи додаємо вареного бойлу, ломаного, різаного. Даємо багато коноплі, тигровий горіх. Вважаємо так, що на теперішній час вже недоречно давати, тому у нас є трохи дрібних там зернових, а ми додаємо туди рідку їжу у вигляді рибного протеїну рідкого. От. Та Робін Ред додаємо. Також трошки зовсім конопляного масла. От. І на зараз там трошки було арахісу, прикрутили його, щоб пустив олію арахісову. Та будемо нову точку, цю ближню, зробимо тільки на зернових і дамблс або вафтер, скажімо, баланс. Туди будемо ставити со стіком, щоб якось на цьому коврі виділити нашу насадку. Так і насадки, <clears throat> до речі, працюють дрібні, дванадцять-п'ятнадцять міліметрів, з помаранчевою та рожевою шапочкою. Або це вже є баланс, той чи інший сливовий, або сквіт слива. Ось, клювання проходять зазвичай це по обіді з дванадцятої до шістнадцятої. Також ось була цієї ночі обідна така подія. Був схід крупного карпа. У нас тут по правій частині залив, і там є корчі. І риба зразу тягне в корчі, вода холодна. Як я вже казав, з кожним днем все холодніше та холодніше і ночі, і вдень. Вітер крутить. Зараз ось натягує тучі, буде дощик, ми до нього готові. І рибка. Не, не захотіли лізти в забродах, це була наша помилка. Ну, рибка була, скажімо, залікова, але не та, що нам потрібна, щоб зайти в призи. Але наступного разу будемо вже, якби голова була така за двадцять, то я б навіть би стрибнув би в одежі, так як є змінна. Покупався, в душах є вода, трошки прохолодна, але ми сталеві. Так що до зустрічі на клюванні, друзі. Па-па.
Потом же надо вертикально еще. Сейчас, Димон, я тебя. Повернись больше на солнце.
Покльовка ритм задає, мої руки тріщать від напруги. Заряджений попап у мене є, і то моя заслуга. Містер Карп'ятник, це карпів король. Мрію спіймає за хвіст. Фішинговий тигровий горіх в серці моєму проріс.
Будет так, как это, с табличкой.
Развернись к нам. Поднимай выше, Дима. И присаживайтесь чуть в воду. Вот. Я держу, держу. Все? Держи, держи, не отпускай.
Да отпускает.
Ложись вот тут вот вдоль, а ты оттуда, блядь. Серега, тоже под пятнашку, да?
Да.
Желтый такой красивый.
Сюда меня.
Так, ну що, всім привіт. Включаємось з початком четвертої доби. Завтра фініш. А ми намагаємось ловити п'ять крупних риб на водоймі Ульяники. Поки що ми тримаємо позицію, на яку вийшли вчора, другого місця на цьому турнірі закриття Кубка Ульяники дві тисячі двадцять чотири. Але таблиця мінлива. Кожна риба за п'ятнадцять плюс її міняє, а за двадцять так тим паче. Ось. Нас ми вивели такий прохід риби приблизно з дванадцятої до шістнадцятої. В цей час намагаємось тримати тишу, кормимось під нього до дванадцятої і вже по клюванням бойлом. Бачимо, що рибка спорожняється коноплею. Ось, добре її їсть. Але ось сьогодні, вчора ми доволі таки багато, як для осені, внесли в таблицю рибки. Змінили три штучки, взяли рибу на двадцять вісім сімсот сорок. Це і для Валерія. Перебиває він свого трофейного найбільшого карпа. Так і для мене рекорд побитий. Але ж сьогодні ось уже цей час, коли має бути прохід. У нас багато дрібної риби. Досі незрозуміло, начебто по корму додаємо і вареного бойла, різаного, меленого коноплі, і те, що давали до цього, позавчора, вчора, але ось настигає нас, підійшов зліва, як бачимо, по вудлищам дрібний карп, це півтора, два, три кілограми. І ось уже обідній прохід, вже ми десь приблизно п'ять штук їх Випустили. Ось, вдалося нам сьогодні зранку на ближню дистанцію взяти сімнадцять з копійками карпіка, який вибив крайню нашу рибку шістнадцять кілограм. Тепер нам крайня наша п'ята шістнадцять п'ятсот треба вибивати. І бажано за двадцяткою, а то й за тридцяткою, так як на цьому турнірі вже була рибка тридцять один з копійками. Ось, ну тут є і тридцять чотири, і тридцять два. Ось, ми віримо в це, що можемо це зробити. Все для цього робимо. В кормі, як я вже й казав, конопля, трохи тигрового горіху і бойл. Варений бойл, цілий коброю по клюванню та різаний і мелений. Ось, з дистанціями ми намагаємось де-інколи щось шукати, в плані десь під берег б-, кинути, там сто тридцять метрів, сто тридцять п'ять до ста сорока. Так, трошки ближче. Ну, корм не розмазуємо, працюємо пошуковими методами. Так що до зустрічі на клюванні. Все буде добре.
Так и что вы паритесь, мы с воды его взяли. Уже все.
Да. Ну що, всім привіт. Як ви вже бачите, нас змістили на третє місце, але ми в призах і закриваємо сезон дві тисячі двадцять четвертого року.
Серега.
Що, відловились ми нормально, поймали дві за двадцятки, одну побили свій рекорд двадцять вісім кілограмів. От, викормили п'ятдесят кілограмів бойлів, двадцять кілограмів коноплі, десять кілограмів тигрового горіху та небагато кілограм п'ять пелецю.
Когда Мариничку сделать?
Боролися до останнього. Ви підписуйтесь, залишайтесь з нами, ставте лайки або дизлайки і до зустрічі на клюванні і у новому сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року.